Оновлена обласна рада Львівщини, де ще в місті перекрили вулиці, а які перейменують вже зовсім скоро. Відповіді за мить. Вітаємо вас. Обласна рада сьомого скликання запрацює вже наступного тижня. В сесійній залі будуть 84 депутати і із 9 політичних сил. Наразі триває підготовка до першого засідання. Нині працює робоча група, яка вже затвердила порядок денний першої сесії та провела екскурсію в сесійній залі для новообраних депутатів. Як готуються та які питання будуть вирішувати насамперед, у депутатів розпитувала Ольга Матейчик.
Новообрана рада ще не запрацювала, а от депутати вже активно готуються до робочих днів у сесійній залі. Олександр Ганущин вже третє обраний громадою. Депутат переконаний, це скликання буде більш ефективним.
Синергія в роботі ради буде тоді, коли буде максимальна згода на власне такий єдиний процес, бо немає вже регіоналів в залі Львівської обласної ради і немає режиму Януковича, з яким треба боротися. Відтак, я переконаний, що нам нічого не заважатиме реалізовувати ті речі, з якими кожен з депутатів, кожна з політичних сил ішла до виборців.
І коли Олександр Ганущин вже, так би мовити, старожил, то Володимир Гірняк до обласної ради обраний вперше. Та попри це за плечима великий досвід роботи. Політик переконаний, з новою командою, без колишніх регіоналів, без опозиції до діючої влади, нова рада зможе ефективно розвивати регіон.
Я побачив, що прийшли адекватні люди, прийшли професійні люди, прийшли сильні люди, причому які представляють абсолютно різні політичні сили. І я переконаний, що ми разом сформуємо цей колектив, який буде працювати чітко відведений нам термін. І я сподіваюся, що власне сьоме скликання воно має бути якісно кращим, ніж ті скликання, які були до того. Я б хотів, щоб було поменше політики, а побільше було вирішення чітких господарських конкретних питань.
Без депутатського досвіду, проте потужний економіст Роман Кізима впевнений, нові люди, професіонали у своїй сфері, зможуть проявити себе як фахівці у тій чи іншій галузі.
Я розумію, що зараз в країні важкий час. Я розумію, що часу на експерименти і політиканство і різні ігри немає. Людей терпіння закінчується. І тому я йду з усвідомленням того, що потрібно багато працювати, не грати політичні ігри, не займатися підкилимною боротьбою, не ділити посади, а працювати на благо людей області нашої.
Більш як 2/3 депутатів нового складу – це люди, які раніше не обиралися в ради жодних рівнів. Тому чи будуть ефективними рішення обранців, покажуть вже перші пленарні засідання. Ольга Матейчик, Дмитро Кривенко. Новини.
Чиїми очима ми бачимо війну? На Яворівському полігоні навчають журналістів з цілої України правильно працювати в зоні бойових дій. Переважно це майстри слова, які вже побували в АТО або ж планують туди їхати. Серед групи і ті, хто має чималий досвід роботи в зоні конфлікту. Однак зізнаються, як вберегти себе та зробити хороший матеріал, вчилися самотужки, а тут цього навчають професіонали.
Марічка на військове тренування приїхала з Вінниці. Дівчина майже рік перебувала в зоні АТО. Там працювала фіксером, тобто допомагала у спілкуванні з військовими іноземним журналістам. До цього про війну знала лише з книжок.
Я дуже часто працюю із фрілансерами, котрі не мають із собою ніякого спорядження, також часто не мають тренінгів і не мають зі собою ніякої охорони. І якраз на мені дуже часто є відповідальність за їх безпеку.
На думку дівчини, журналістам, крім теорії, на війні необхідна практика. Будь-хто на фронті повинен знати, що робити під час обстрілів, захоплення у полон, повинен вміти надати першу медичну допомогу.
Я б хотіла ще навчитися використовувати цю медаптечку, яку я з собою завжди вожу. Але розумію, що в будь-якій критичній ситуації я навряд чи вона мені знадобиться, оскільки ніяких практичних навиків її використовувати в мене немає.
Навчатимуть журналістів тренери з міжнародним військовим досвідом, які пройшли не одну війну. Все за ініціативи місії ОБСЄ в Україні.
Для ОБСЄ незалежні ЗМІ є одним з найважливіших компонентів безпеки. Під час конфліктів журналісти грають визначальну роль для встановлення миру на території. І для того, щоб журналісти виконували роботу належним чином, вони мають дбати про свою безпеку.
За словами фахівців, бути військовим журналістом – це не тільки одягнути бронежилет та йти в поле. Від звичної журналістики військовий відрізняється тим, що тут є певні обмеження інформації, на показ облич, інформації, що стосується дислокації військ.
Для нас, для Міністерства оборони, для Збройних сил важливо, щоб журналісти висвітлювали події об'єктивно, своєчасно, оперативно, і щоб вони при цьому знали про всі небезпеки, загрози, які є при проведенні операції.
Навчатимуть журналістів майже місяць у 5 етапів. Загалом, за словами організаторів, протягом тренінгу військову підготовку опанують близько 100 представників мас-медіа. По закінченню курсів всі учасники отримають міжнародні сертифікати та медичні аптечки для роботи в гарячих точках. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, п'ятеро бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Зокрема, напередодні вранці противник провів обстріл позиції українських військ біля прикордонного села Болотине, що на Луганщині. Окрім стрілецької зброї, незаконні збройні формування застосували і міномети. Між окупованими СМТ Калинове та Новозванівкою ввечері відбувся бій між силами АТО та бойовиками. Впродовж дня ворог неодноразово відкривав вогонь по позиціях сил АТО під Горлівкою та у Зайцевому і Майорську.
Також тривають ворожі провокації в районі Донецького аеропорту та Мар'їнки. На Маріупольському напрямку неспокійно було біля Старогнатівки. Окрім того, перестрілка між українськими військами і терористами сталася в районі прифронтового Гранітного. Південніше до самого Азовського моря режим тиші не порушувався. Спіймали на гарячому. Інспектора митного поста «Краківець» затримали на хабарі. Як повідомили Державній фіскальній службі, неправомірні $200 митник отримав за сприяння у ввезенні до України транспортного засобу. В ході операції, яку провели управління власної безпеки ДФС спільно з СБУ та військовою прокуратурою, також затримали ще одного працівника львівської митниці, якому інспектор передавав отриманий хабар. Відкрито кримінальну справу, проводять розслідування. Тим часом на львівських копів напав бійцівський собака, який був без намордника та повідка. Патрульні підійшли до чоловіка, бо запідозрили, що той у стані алкогольного сп'яніння. Вирішили зробити зауваження, аби він та його собака відійшли з проїжджої частини на площі Петрушевича, бо створюють аварійну ситуацію. Собака породи пітбультер'єр бігав без намордника та повідка. Чоловік почав агресивно поводитися, довелося застосувати кайданки. Тоді чотирилапий кинувся на патрульних. Один із поліцейських ледь встиг використати газовий балончик. Однак собаку це зупинило лише на мить. Копи дістали гумові палиці, в одну з них розлючений пес одразу вчепився зубами. Тоді було прийнято екстрене рішення посадити господаря в автомобіль поліції. Чоловіка доставили до райвідділу, а його вихованця забрала знайома. На щастя, ніхто із патрульних не постраждав. Заощадити і зігрітися. Мешканці будинків, де встановлені індивідуальні теплові пункти, економлять на опаленні. Водночас температура в помешканнях там завжди комфортна. Львівтеплоенерго найближчим часом має обладнати понад 500 таких пунктів у міських багатоповерхівках. Кошти на це підприємство вже отримало 10 мільйонів гранту від Європейського банку реконструкцій та розвитку.
У квартирах на Замарстинівській 150, середня температура плюс 21. А в підвалі будинку вже 2 роки працює індивідуальний тепловий пункт. Закладена програма підтримує саме той режим, який попросили мешканці.
Достатньо нам тиск, щоб був 3 атмосфери. І, відповідно, температура на подачі у нас 44, на зворотні 39. Це достатня температура, яка вона зберігається на протязі цілого дня, на протязі зовнішньої температури. І температура квартири 20-21 градус.
Насправді воду для опалення теплоенерго подає значно гарячішу, і замість 20 у квартирах було би плюс 30. Однак система ІТП бере лише необхідне. Відтак мешканці заощаджують на оплаті за опалення 10 або й 15%.
Якщо будинок є утеплений, вони собі можуть понижати температуру теплоносія до таких норм, як вони собі вважають за потрібне. Друге питання. При підйомі температури вони можуть закладати Такі параметри, що, ну, скажімо, сьогодні у Львові є 92 ІТП, і, як правило, там вже при температурі плюс 8 градусів воно само зупиняє опалення в будинку.
Кілька днів тому, коли на дворі потеплішало, голова ОСББ так і зробив – закрив засувки. А тепер, аби не перевантажувати мотори, запускає їх по одному.
Автоматами, тобто відключаємо один мотор, включаємо інший, відповідно ми переключаємо. Зараз працює другий мотор, перший у нас так би відпочиває в автономному режимі.
Однак жодне обладнання не допоможе, якщо тепло із будинку втікатиме через шпари у вікнах та стінах.
Якщо ви візьмете телевізор і подивитесь на тепловізорі наші будинки зимою, то таке враження, що ми хочемо голу людину нагріти. Цього не буває. Тому утеплення будинків, і ми будемо запускати окрему програму, це буде і місто, і держава, і ті мешканці, які будуть найбільш активні, будуть долучатися, в першу чергу будемо там робити.
Наразі ж будинковим громадам Львівська мерія пропонує 30% компенсації на енергоефективні кредити, ще 40% поверне держава. Саме за такою програмою в ОСББ на Замарстинівській і встановили нещодавно пластикові вікна на сходових клітках.
Тим часом кілька вулиць Львова непроїзні. Зокрема, ліву сторону проспекту Червоної Калини на Сихові в напрямку з центру міста планують заасфальтувати. Роботи триватимуть орієнтовно від сьогодні з 19 години і до ранку, і так впродовж 4 ночей. На іншій стороні проспекту Червоної Калини буде організовано реверсний рух. Транспортний потік скерують на вулицю Сихівську-Зубрівську. Окрім цього, від сьогодні і до 17 години 14 листопада вулиця Лисенка на ділянці від Гуцульської до Винниченка також закрита для транспорту. Усе через проведення поточного ремонту дороги. Зокрема, перемощують окремі ділянки бруківки. А ось вулицю Григорія Петровського у Львові перейменують, зважаючи на закон про декомунізацію. Григорій Петровський, радянський діяч, був причетним до Голодомору 32-33 років. Саме він керував колективізацією села та вилученням хліба.
Вулиця Григорія Петровського – це фактично один житловий будинок та кілька метрів дороги. Жодних вказівників тут немає, відтак знайти її зовсім непросто. Про те, що це вулиця Григорія Петровського, можна зрозуміти виключно по ось цьому надпису. На Петровського, 17А мешкає виключно родина пані Галини, а це людей 5. Щоправда, так було не завжди. Раніше вулиця була довшою.
Вулицю фактично знесли і на її місце збудували оці от нові житлові будинки. А наш будинок залишився, і ми фактично проживаємо за тою старою адресою, на якій числився будинок, тобто на вулиці Петровського, а раніше ця вулиця називалася вулиця Дільна.
Пані Галина втішилась, коли від нас почула, що її вулицю нарешті перейменують з Григорія на Миколу Петровського. Останній ж бо був українським науковцем.
Це цікаво, бо, по-перше, ми навіть не знаємо, що є такий науковець Петровський. От. Ну і це викличе певний інтерес, щоб дізнатися про ту людину більше і знати, що були і інші люди з таким прізвищем, які сприяли розвитку України.
Таким чином, зміни в документах будуть мінімальні. Та окрім цієї, в списку на перейменування ще 26 львівських вулиць. Щоправда, історик Іван Сварник певен, потрібно виважено до цього підходити.
Ті самі Скрипник, Шумський, Хвильовий були люди-комуністи, які потерпіли від радянської влади, які віддали життя в боротьбі за комуністичну, а однак якусь там автономну Україну. Тичина, Сосюра, Рильський, Малишко, Бажан – це є класики української літератури, і я б не викреслював їх з нашого культурного простору з огляду на те, що вони жили в певний період.
Перейменовувати чи ні решту вулиць ще вирішуватиме відповідна комісія при Львівській міськраді. Більшість радянських назв у львівських вулицях замінили ще на початку 90-х років. Ірина Кунинець, Юрій Матьора. Новини.
На цьому у нас все. 242 09 27 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30, тоді і зустрінемось.